І сьогодні, як і обіцяли, розкажемо вам про те, як Бродівська вертолітна бригада отримала відзнаку президента та бойовий прапор за заслуги. Вірю, що найважче відступає в минуле. У день 24-ї річниці Незалежності України в столиці на Хрещатику під час урочистого маршу Незалежності глава держави вручив бойові прапори з відзнакою. Командиром 14 військових частин України серед найдостойніших бродівська вертолітна бригада. Бойовий стяг та відзнаку з рук президента отримував полковник Ігор Яременко. Як усе відбувалося, пропонуємо вашій увазі відео онлайн-трансляції з головного майдану країни? Розпочинаємо урочисту церемонію вручення бойових прапорів та відзнак президента України, стрічка до бойового прапора, за мужність та відвагу. Військовим частинам, які беруть участь та відзначилися в бойових діях на сході України. Бойові прапори командирам військових частин вручити. Створена за часів Незалежної України, 16-та окрема бригада армійської авіації, має великий досвід виконання миротворчих завдань в різних країнах світу. Авіаційна група бригади забезпечувала проведення операції по звільненню населених пунктів Слов'янськ, Красний Лиман, Краматорськ, Дружківка, Артемівськ, Дебальцеве. Бойовий прапор та відзнаку президента України стрічка до бойового прапора за мужність і відвагу отримує командир бригади Льотчик Снайпер, полковник Ігор Яременко. І заслуженим бойовим стягом військової частини та відзнакою президента одразу з Майдану Ігор Яременко полетів у броди, де його чекали військові їх родичі, місцева влада. Бойовий прапор військової частини, який є символом честі, доблесті та слави, і зобов'язує кожного військовослужбовця збройних сил України відтано служити українському народові, мужньо вміло і непохитно боронити не шкодуючи свого життя українську державу. Льотчик снайпер, полковник Ігор Яременко передав своїм авіаторам. Бойовий прапор військової частини є почесним знаком, що визначає особливості її бойового призначення, історії та заслуг, і свідчить про належність частини до Збройних сил України. Те, що найвищу відзнаку Бродівська військова частина отримала саме в день незалежності, командир називає символічним. Те, що ми сьогодні в День Незалежності отримали з вами бойовий прапор, це заслуга всіх вас. Заслуга перед Україною за те, що ми з вами охороняємо і добиваємося незалежності України. А світло пам'ять тих військових нашої бригади і всіх українців, які, виборюючи істинну незалежність України, не повернулися з фронту, вшанували хвилиною мовчання. Сьогоднішня відзнака президента це в першу чергу їхня заслуга. Відтак, загиблим бродівським вертолітникам, підполковникам Сергію Руденку та Руслану Плохотьку посмертно вручили ордена Богдана Хмельницького першого ступеня. Найвищі нагороди приймали дружини та діти героїв. Далі, з нагоди дня незалежності та вручення бойового прапора, пройшла церемонія відзначення кращих та присвоєння військових звань. Зокрема, нагородили орденами Богдана Хмельницького і Данила Галицького, нагрудними знаками пошани за військову доблесть, відзнаками міністра оборони України, медалями за сумлінну службу першого і другого ступеня вручили грамоти подяки військовослужбовцям за належне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну. Сам чин освячення бойового прапора з відзнакою президента та особового складу здійснив отець Іван Вихор, закликаючи усіх до об'єднання в першу чергу у спільній молитві. Сьогодні ми бачимо наскільки крехки є мир і територіальні кордони. Свідченням цього є анексія Криму і війна на сході України. Тому об'єднаємося. У спільній молитві за те, щоб любов перемогла ненависть, за те, щоб настав мир на нашій українській землі. Будьте мужні, нехай кріпиться серце ваше, перемагайте ворогів наших, маючи завжди надію на Господа. Цей прапор мужності і спільної праці з цим благословенням. Що ви під цим прапором твердо стояли з набожністю, вірністю і щирою любов'ю один до одного. І так стали гідними ласки Бога і своїх друзів в Україні. Опісля з вітальним словом до захисників звернулися представники районної, міської та обласної влади. Зокрема, Оксана Прокопець, перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації, наголосила на гіркому присмаку цьогорічного дня незалежності. Адже доводиться відстоювати наші кордони, відвоювати свої права і свободи. На вашу мужність, на вашу силу, незламний характер покладається на нього вся наша Україна. Ви завжди будете втіленням гідності, мужності і честі, відності своєму народу. Тож прийміть щирі вітання з цим святом, що є символом відродження народу, його духовної свободи. Нехай ваші серця наповнюються любові до рідної землі. Прагненням єдності та гордості від усвідомлення власної причетності до розбудови нашої держави. Дуже знаково, що прапору вчили таке велике свято. Цим самим держава наша, наш український народ виражає подяку за ту мужність, за той героїзм, який проявляєте на тій далекій війні на сході України. Цей день хочу привітати від імені міської ради, від працівників виконавчого комітету. Від міського голови, який зараз, на жаль, не може бути присутній, бо знаходиться черговий раз на сході з гуманітарним грузом. І це особисто з Днем Незалежності України, з днем врушення прапора, побажати всім миру, спокою, побажати всім здоров'я і побажати жити вільній незалежній країні. Слава Україні! Від імені голови Львівської обласної ради та голови Львівської облдержадміністрації вітальне слово передав депутат обласної ради Ігор Крисків, зазначаючи, що за цей прапор і цю повагу заплачена висока ціна. Від себе особисто передаю бібліотеці декілька книг. Можливо, у вас буде ця хвилинка часу, коли ви їх будете мати час почитати. І я вірю, що цей голуб миру. Здійметься над нашою країною і мир і спокій запанує в нас процвітаючій країні. Ще раз слава кожному з вас, слава Україні! Бойовий прапор з відзнакою президента, стрічкою за мужність і відвагу свідчить про звитяжність бродівської військової частини 16-ї бригади армійської авіації, особовий склад якої виконує конституційний обов'язок в районі проведення антитерористичної операції.